У Сполучених Штатах жіночий спорт, можливо, не настільки популярний, як чоловічий, але стрімко розвивається. Матчі баскетбольної жіночої ліги або ж студентські змагання збирають тисячі глядачів. Із збільшенням представниць прекрасної статі у спорті з'ясувалося, що жінки більш схильні до травм. Причини пояснить Руслан Петричка.
двадцятитрирічна Ніколь Райан грає за баскетбольну команду американського університету. Те, що баскетбол її покликання, вона зрозуміла у чотири роки, коли вперше ступила на спортивний майданчик. Однак відданість улюбленому спорту завдала їй багато болю.
After my freshman year of high school, I broke my hand. The next year, I tore my hamstring.
У школі в старших класах я спочатку зламала руку, через рік потягнула підколінне сухожилля, ще через рік розірвала попередню схрещену зв'язку коліна.
The following year, I tore my A C L. I came to American. I had two stress fractures in my shin my freshman season.
Вже в університеті у мене була тріщина гомілки, того ж літа пошкодила меніск.
That summer, I had a torn meniscus and another stress fracture. So I had surgery and I was put in a boot.
Зробили операцію, наклали гіпс.
My sophomore year, I played, I broke my wrist, came back strong, ready to go for my senior season and tore my Achilles.
Як тільки знову почала грати, зламала зап'ясток, а коли видужала, потягнула сухожилля.
Не можна сказати, що проблеми Ніколь є дуже типовими. Утім, хірург-ортопед Девіс Гіггінс зауважує, що такого роду травми стають дуже поширеними серед жінок-атлеток, особливо наприкінці спортивного сезону.
They've done a lot of studies, and particularly knees, that women are probably eight to ten times more likely to tear their A C Ls, their anterior cruciate ligaments, than men are.
Зроблено чимало досліджень, які виявили, що жінки у вісім-десять разів частіше від чоловіків розривають попередню схрещену зв'язку коліна.
What has been the most prevalent problem with women having a greater incidence of A C L tears has really been their lack of training.
Ця травма дуже характерна для жінок через відсутність належної підготовки. І не тому, що жінки не хочуть тренуватися, а тому, що їх цьому не навчають.
But it's not because women don't want to train. <laughs> It's because the culture's not been there.
Айві Абіона грає у баскетбольній команді університету імені Джорджа Вашингтона. Будучи перспективною спортсменкою, вона отримала спортивну стипендію, але платить за неї фізичними болями. Травми обох колін не загоїлись навіть після двох років інтенсивного лікування, але Айві продовжує грати.
Either way, it's gonna hurt, so might as well just get through it.
У будь-якому випадку буде боляче, так що краще терпіти.
I kinda took that as my motto or theme for the whole rehab uh, process, and just went with that and just kept on going.
Це стало моїм гаслом протягом цілого процесу одужання.
Її тренер Майкл Бозман каже, що глибоко вражений наполегливістю своєї підопічної.
Ця молода жінка є втіленням важкої праці та самовіддачі.
Це ж саме говорить і тренер Ніколь.
Це дуже жорстка дорога, і Ніколь, на жаль, уже зрозуміла це.
Обидві спортсменки кажуть, що травми зробили їх сильнішими.
And I think that it's definitely made me who I am.
Це дуже складний процес, який загартував мене.
I mean, having something taken away that I love so much, it's proved a lot to myself about what kind of person that I am and what I can overcome.
Важко, коли від тебе забирають те, що ти любиш понад усе. Але це показало мені, що я за людина і що я можу побороти.
Але чи можна запобігти таким травмам? І якщо так, то яким чином?
Тут є два важливі моменти: запровадження вправ на укріплення м'язів, оволодівання майстерністю.
All has to do with two big things. The prime one is the strength training, and then also the skills they teach women today that they weren't getting quite as much ten, fifteen, twenty years ago.
Тепер цьому навчають жінок, чого не робили п'ятнадцять-двадцять років тому.
Травми, кажуть молоді жінки, змусили їх по-іншому подивитися на гру, яку вони люблять.
Я працювала дуже важко, аби знову потрапити на цей майданчик, і не заради нагород.
I've worked too hard to get back on the court, you know, to be a leader of this team, not to reap the benefits.
My dad Used to always say you can never coach girls because girls are too smart.
Мій батько любив казати, що дівчат дуже важко тренувати, адже вони надто багато знають.
He used to say, you can tell guys that tomorrow, there's no tomorrow. You have to give everything today.
Хлопцям достатньо сказати: треба викладатися сьогодні.
There's nothing else out there for you.
У такі моменти моя мати дивилась на нього і відповідала: тоді вчи свою доньку бути хлопцем.
He's like, but girls are too smart. They always understand. And my mom would always look at him and be like, then you raise your daughter to be a boy. As long as I have that and I get joy out of the game, I'm gonna do it as long as I can.
Допоки я буду отримувати задоволення від цієї гри, я буду дотримуватись цього правила.
Наразі молоді жінки не беруться сказати, чи стануть вони грати у професійний баскетбол. Єдине, про що вони мріють зараз, так це провести ще один рік без травм на баскетбольному майданчику. Руслан Петричка, «Голос Америки».